Зіткнувшись з тим, що мене переслідував якийсь злощасний рок з рушниками, то в мене вони сильно сідали після прання, то в незручному місці була петелька, то з розміром не вгадала. Я вирішила зупинитись з пошуками, купити тканину і нашити собі рушничків для рук на кухню і ванну кімнату. Вафельну тканину купувала в Текстиль Контакт, посилання залишу в описі. На кухню обрала тканину графітового кольору, а в ванну кімнату білого. За непрактичні кольори прошу мене не засуджувати, хай це просто буде на моїй совісті. Головне, мені подобається. Перед пошиттям тканину випрала і випрасувала. Повимірювавши сантиметровою стрічкою бажану висоту і ширину рушника відносно настінних гачків, прийшла до висновку, що мої рушнички будуть висотою 30 см, шириною 60 см. Для крою додала ще по 4 см на припуски. Тобто основна деталь рушника йде 34 на 64 см. Додатково викроїла відрізок по косі шириною 4 см для майбутньої петельки. По косі зробила, щоб петелька мала можливість трошки тягнутися. Зараз я покажу один із найшвидших способів, як зробити акуратний кут рушника або скатертини. Для наочності я розмітила припуск і підгин, провела розмітку на відстані 1 і 2 см від краю. Припуск загнула і сформувала кутовий човник, назвемо це так. Від вершини згину без припуску проклала лінію під прямим кутом, після чого по ній проклала пряму строчку на швейній машинці. Прибираю ниточки, а також зрізаю оцей якраз припуск після човника. І відбувається швейна магія. При вивертанні виходить такий акуратний кутик на рушничку. Коли всі чотири кутики готові, закріпила підгин припуску булавками, щоб в подальшому було легше прокладати строчку.
Зазвичай мій кіт ніяк не реагує на голки чи булавки, але булавки-гудзики з Аврори викликали в нього особливий інтерес, через що в мене ледь серце не стало. Будьте уважні, якщо у вас є коти, побережіться при використанні подібних булавок. Після того, як кіт вирішив мені допомогти, прийшлося його запевнити змінити місце дислокації. Для того, щоб полегшити вивертання деталі петлі, протягнула заправлені нитки на довжину відрізка тканини. Нитку помістила в згин і проклала пряму строчку на відстані 1 см. Підрізала припуск і, потягнувши за нитки, які залишала раніше у згині, поступово вивернула деталь майбутньої петлі. Сама петелька вийде досить великою, з припусками 10 см, через об'ємний настінний гачок в мене на кухні. Для визначення місця розміщення петельки склала рушник пополам, з одного довгого краю зробила мітку милом. Від неї по бокам зробила розмітку на відстані 2 см. Кінці петельки розмістила всередині розмітки, закріпивши булавками. Проклала по контуру рушника пряму строчку, фіксуючи підгин і петельку. Після чого петличку відігнула вверх і проклала строчку на відстані 5 мм на машинці. Рушник готовий. Я таких рушничків нашила аж 7 штук, мені вони дуже подобаються. Тканина виявилась дуже вдалою, добре шиється, чудово впитує вологу, швидко сохне. Я навіть пошкодувала, що білу тканину взяла іншого плетіння. Пошиття ж білих рушничків відклала на потім, як зроблю, обов'язково поділюсь результатом в спільноті. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до наступних відео!